Так перевозбудилася, їздила за кермом. Мені настільки сподобалося по місту їздити. Коли ти їздиш ось так по кругу, то не цікаво. А саме коли по місту купила шампіньони, але вони без смаку. М, чисто такі собі. Так. Буду готувати. Можна трішечки вина налити. Сьогодні ж свято. Я не знаю, коли це відео змонтую, правда. У мене <laughs> багато відео і ніяк не можу е, змонтувати, довести до ладу. Зараз поїм і буду. Я дуже люблю вечір, коли тебе вже ніхто не трогає. Коли ти сама собі належиш і можеш випити келих вина, розслабитися. Я просто буду готувати, розумієте? Я буду готувати, тому непогано. Непогане воно. Та-та-та-та. Так, буду готувати. Купила квасолю, одна чорна. Зараз чорна і так як сьогодні все ж таки в мене ближче ми приближаємося до Нового року. Я дуже люблю мандарини. Купила. Так. Готую на оливковій олії. Так, треба світло виключити. Ой, боже мій, щось я перелила його. Я думала, там... О, перелила олію. <laughs> Я думала, тут... Я звикла, що тут дозатор стоїть, а тут нема дозатору назад. Блін. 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 Кружку налью. Це капець. Пів олії вилила на вітер.
Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Завтра я забираю. Ой, ні, мені прийшло повідомлення. А, що? Зараз, секунду. Мені прийшло повідомлення, що мені потрібно забрати а, свій реєстраційний а, номер. А, коротше, в мене є така а, довод, чи як він там називається, коротше, ви поняли. Ви зрозуміли мене. І він такий, типу, як би вам хотіла чорну відкрити, відкрила червону. Ну ладно, буде червона квасоля. Чорну наступний раз спробую. А, і ця, значить, цей довод. Навіщо я моркву купила? У мене сьогодні голова взагалі, ну, нехай буде. Хотіла просто купити десь в іншому місці, тому що в магазині вона зовсім без смаку йде. Мені треба в холодильнику ще позбирати. І в мене він такого, він в мене плану такий м'який, розумієте, з паперу. А це буде вже в твердому вигляді. Мені треба поїхати в Ужонт. Мені треба поїхати в Ужонт, забрати його, тому що мені е, сказали, на протязі двох неділь буде готовий. Насправді дуже швидко підготували. Е, тому я дуже щаслива. Що зі світлом? Так, треба тут... О, так краще, ні? Мені здається, так краще. Так, я тут зверху світло ввімкнула, щоб було краще видно. Ось. В хаті, знаєте, я зараз вимкнула опалення. В принципі, я можу сказати, що... Так, а куди я діла? Ага. Щось не не знаю. В Польщі, ну, взагалі в магазинах їда без смаку. Я надіюсь, що чесник буде зі смаком. Хоч якимось запахом. Ну, серйозно просто. Ну, запах є чесника, це добре. А, і а, хочу забрати його в понеділок, поїду. А, і вже буду відбирати. Я вчора а, готувала борщ, ні, не вчора, позавчора. І пробувала а, на смак, як він, який він. А, і собі попекла м, губи.
Завтра Тетяна їде дивитися житло. Вона дуже, Таня дуже переживає, я сама не знаю, що їй порадити. От серйозно, от така ситуація в неї, що ну, от реально не знаю, що робити на її місці. Її син знаходиться у Києві. А, йому, зараз скажу, буде п'ятнадцять років, чотирнадцятого, чотирнадцятого грудня йому буде п'ятнадцять років сину. А, і Таня хоче забрати його в Польщу, оскільки не знає, що яка далі буде ситуація в нашій країні. Ну, тобто, ви розумієте. А, і, а він не хоче. Йому він був декілька разів у Польщі, але йому не сподобалося. Тобто, ну як він був? Ви розумієте, що йому цікаво, щоб були друзі, щоб, щоб ну, якби людина, ну, дитина приїхала, і дійсно, що ну, в Києві друзі, є футбол, всі справи. Тут він нікого не знає, і якби ця культурна програма йому була не цікава, розумієте, дитині. А, тому м, зараз така ситуація, що а, вона дуже сумує за сином, вона приїхала з Києва вчора і ну, дуже сумує за сином, а, і не знає, що а, робити, їй повертатися в Київ жити, чи а, залишатися тут і якось. Коротше, питання стоїть в тому, що їй робити. Розумієте? Або вона а, буде в Києві з сином, але вона не хоче жити в Києві, оскільки, ну, якби така ситуація війна. Я не, ну, не знаю з приводу там заробітку, як в неї ситуація, вона працює онлайн, і, в принципі, я сьогодні зізвонювалася у Київ, не було світла, але зв'язок був більш-менш нормальний. Зараз ніби зв'язок нормальний у Києві, коли виключаю світло, щось таке поробили. Тому така а, ситуація. Ось. Воно таке dry wine. Воно сухе. А ні, воно не півсухе. Я звикла, ну, я люблю взагалі сухе воно, а воно не півсухе. І воно, до речі, не таке солодке, як я. Боже, де моя кришка? Куди я пихнула кришку свою? Це прикол якийсь чи що? Я фасолю люблю, це білок. Ось. Оце реально без смаку, ці шампіньйони.
М. М. Як приємно, ця квасолька пахне. От квасоль, ну, я дуже люблю чесник додати в страви. Я, я серйозно, я дуже люблю. Зараз дуже багато прикрасили Краків новорічними цими оздобами. І мені настільки... Боже мій, мені новини приходять, мене просто тільки що на YouTube, ну, щось там в Кривому Розі, так? Це капець. Капець, просто. Я не знаю, коли, коли це, це піз... закінчиться. Я просто не знаю. Я не знаю. Я просто не знаю, де якби кінцева, кінцевий пункт, розумієте? Чого е, кінцевий пункт, який він має бути. Ну, все я не розумію, розумієте? Ну, до чого? Ну, як? Ну, як так? Сир кладу сюди. Сіль, трішечки солі. Сіль така, також треба дуже вибирати, купувати, бо зараз нахімічують цю, цю сіль, чим тільки її не, не нахімічують. І ця сіль хороша в мене. Ну, така, м-м, справді. Як у нас колись була, я не знаю, чи ще зараз є, мабуть, вже немає. Артемівська, так? Ну, щось типу, типу того, хороша польська сіль. Але треба знати, де, де купувати її. Так, помідорчик. Я сьогодні цілий день реально не виспалася. Цілий день сьогодні е, погано почувалася. А зараз якось навіть прокинулась. Якось <laughs> кров інакше за, за це забігала. Шмакота, шмакота. Боже, я так люблю такі, такі, таке, таке все. Майонезик. Ну, помідорчик, майонезик. Піду, ставлю.
У мене ще є дуже смачна квашена капуста в ананасовому соку. Виготовляю, у мене це, знаєте, а я в день, ну там, наприклад, ну, суп можу приготувати, так, я, я готую суп, так мені вистачає на два дні його. Ось, тому що я дуже, ну, якби готую багато, ну, щоб на слідуючий день вже не готувати. От. Або борщ я готую на пару днів, потім ставлю, просто розігріла і зараз готую ем, квасолю. Я не шпарю, не, не, ну, не жарю м'ясо, тобто в мене, ну, м'ясо я взагалі не готую. Тому я не знаю, написали, що шкідливо, але я не бачу в цьому, ну, в чому, в чому полягає шкідливість, я не знаю, тому що я, ну, якби каву ставлю пити собі і все. Все, розумієте? І все. А так я нічого такого не готую. Ой, воно клас, воно космос. Не знаю, я його, це мені подарували. Я його бачила, я таке думаю, якась ціна така занизька, дуже сильно. Я думала, що якийсь шмурдяк. Ну, там, по-моєму, двадцять три злотих коштує, чи щось такого плану. А воно реально класне і набагато краще, ніж те, що дорожче. Так, буду монтувати відяшку, тому що мені треба закинути на YouTube. Я вже давно нічого не, не викидувала, не закидувала. І що це від мене відписалися люди? Що це таке? Дві, дві людини від мене відписали. М, слухайте, мені мало чеснику. Хм. Щось, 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 щось не те. Що ще не те? Трішечки ще олійки. Хочеться, насправді дуже сильно хочеться української олії. Е, соняшникової, на справжньої. Навіть не те, що в магазинах продається, а від бабусі десь. І люди, які самі готують вручну, хочеться дуже домашньої, такої запашної, соняш... підсоняшникової, соняшникова олія. Дуже хочеться, просто дуже, дуже сильно хочеться. Я дуже, е, я, я е, перевезла, до речі, з Києва віник. Е, я купила віник, наш український віник, е, тому що тут біда з віниками. Тому що, ну як, хто до чого звик може, я не знаю. Ну мені, ну той, хто, я думаю, люди, які звикли до одного і спробують, як це підмітати підлогу віником, це зовсім інакші дві системи, розумієте? Так, все. Не буду трогати цю квасолю, нехай тут тушкується.
Так, зараз я вже ним так попідмітала в мене. Ось. Віник. <laughs> Ви, ви не представляєте, яка я щаслива, що він в мене є. Наскільки мені зручно підмітати цим віником, ви собі не уявляєте. От знаєте, люди, які звикли до цього віника, вони вже не розуміють. Вони не розуміють цього кайфа, як, наскільки це класно підмітати ось цим віником підлогу. Не оці патики, тут, тут такі великі ці, ну, як, коротше, типу такого, і в мене навіть була дерев'яна палка, і типу такий накінечник був. Ось, такий пухнастий. Але не те. Треба, щоб саме ось цієї соломи було зроблено. Ну, це реально класно підмітає. Тому що я не можу, я втомилася цими палками підмітати, мене потім пальці болять. Тому віник. А як його перевозила? А мені папа запакував його в чорний такий пакет. В чорному пакеті, ну, коротше, по формі він <laughs> почав нагадувати таку, ну, такий довгий, ніби якийсь револьвер з собою перевожу. І на мене люди в таможні, в принципі, там не звертали уваги, я положила через цю пікалку, ну, коротше, там, де пропускають а, ці багажі, то там не, не дивилися, не питали нічого. А люди самі з цим пакетом чорним, ну, наче як, як думаю, що, що я перевожу, що я таке перевожу. Так що люди, а я ще виходила з автобуса, була вже замучена, я в Кракові виходжу і забула цей віник. Думаю, ей, махаю, махаю автобус, щоб не, не, не від'їжджав, тому що він має їхати далі. Повернулася, <laughs> забираю цей віник. Коротше, цей чорний пакет, люди дивляться, ну що це я перевожу таке. Але я дуже рада, що я, ну, реально його перевезла. Мій шампунь, до речі, його немає, його зняли з, з виробництва, зняли. Представляєте, цей левель, його зняли з виробництва. Тепер мені прийдеться в Кракові шукати щось подібне. Не знаю. Коротше, якось так. Якось так. Зняли його, я в шоці, я в шоці. Мій шампунь єдиний в світі, який мені підійшов, до мого типу волосся, до всього, його зняли. Ну, це взагалі нормально. Ну, така якість не дуже, тому що стою, тут світло падає. Тому ось так. Завтра по планам йдемо останнє житло оглядати, то вона реально якось не, щаслив, не дуже себе відчуває щасливою, тому що син знаходиться в Києві, вона тут, вона не знає, що робити, розуміє, що сина треба забрати, син не хоче, вона не знає, чи жити в Кракові залишатися, чи їхати в Києві жити з сином. Не знаю, от серйозно. Я знаю, чи їй, що вона не буде ні там, ні тут щаслива. Ну, тобто вона така трішечки Мазохіст в плані е, там щось постраждати, там посидіти, поплакати, подумати. Ось тому, ну, я не знаю просто, якби я в цій ситуації поступила, тому що в мене немає дитини. Ну, я, я не знаю. Я знаю, коли я була маленька, коли я була, ну, в віці Владика, я, мені мама, маму нічого в світі не замінило б. Я хотіла бути тільки з мамою, якби моя мама поїхала там в Китай, я б за нею навіть не думала їхала в Китай. Тому, розумієте, така ситуація. Не можу нічого їй порадити, реально. Ось. Так, все, пішла я монтувати відео, буду їсти.